Всім привіт! Мене звуть Олена. І я вже чотири місяці співпрацюю з українською компанією, українською косметичною компанією, українського виробника. Це компанія J'erelia. І це M L M бізнес. А ти знаєш, що M L M офіційно входить до переліку професій? Так, так, тобі не почулося. Тому, може, досить вважати, що це не серйозний бізнес. І нарешті розпочати новий етап в твоєму житті, в своєму житті. Компанія пропонує безліч переваг. Перше – це вільний графік. Ти сама вирішуєш, скільки тобі заробляти. Твої зусилля – це і є твій дохід, підтримка на кожному рівні, мотивуючі програми і акції з безліч подарунків. Я, повір, я можу це е, говорити зі стопроцентною впевненістю. Тому, тому що вже чотири місяці я кожні три тижні маю додатковий дохід, постійний дохід, я керую е, своїм заробітком. Е, е, з кожного замовлення я маю знижку дуже гарну, і також мені повертаються гроші, які я потім витрачаю на св-, на свої потреби і на свої ж подальші замовлення. Тому, якщо ти е, бажаєш отримувати до-, додатковий дохід, е, мати економію, тому я тобі пропоную подивитися відео, ссылку на яке я залишу в коментарях. І не вагайся, пиши мені будь-які замовлення, я на всі відповім. І запрошую протестувати е, цей бренд, е, косметичний український е, виробник, і е, ознайомитися з співпрацею.